Державне агентство лісових ресурсів України представляє. Миколаївщина – найменш лісистий регіон України. Зелені насадження займають лише 4% території області. Практично всі лісові масиви рукотворні та мають захисну функцію. Оскільки регіон знаходиться у степовій зоні, дерева перешкоджають суховіям і захищають ґрунти від ерозії та зсувів. До складу Миколаївського управління лісового та мисливського господарства входять 9 лісогосподарських підприємств. Їхнє основне завдання – зберегти та примножити лісові масиви регіону. Варто зазначити, із поставленим завданням лісівники області справляються на відмінно. Лише за останні 6 років у регіоні створили понад 12 тисяч гектар нових лісових насаджень.
В минулому році ми створили 1907 гектар нових захисних насаджень, в тому числі 191 гектар за рахунок Фонду охорони навколишнього природнього середовища з Миколаївської обласної ради. Також ми серйозно працюємо над тим, щоб останнім часом нам виділяли якмога більше земель, тому що наша Миколаївська область є найменш залісненою територією і найменший державний лісовий фонд на території України.
Одна з південних областей України, Миколаївська, має особливе географічне розташування. На Миколаївщині переважно теплий сухий клімат. Неоднорідні лісові масиви, переважно діброви та мальовничі ландшафти, представлені заплавними комплексами з багатою рослинністю. У регіоні сприятливі умови для існування на цій території рідкісного тваринного світу. Серед типових видів тварин тут можна зустріти борсука, зайця рудака, козулю, лисицю, дикого кабана, а також оленя благородного. Така різноманітність фауни дозволяє активно розвивати на Миколаївщині мисливське господарство. На сьогоднішній день Державний мисливський фонд області складає понад 2 мільйони гектарів. Із них більше 6 тисяч мисливських угідь надано в користування приватним мисливським господарствам, а решта 831 тисяча гектарів залишаються вільними.
Чому ми зробили такий крок для того, щоб надати в користування мисливські угіддя юридичним особам? Тому що, коли ми провели аналіз ведення мисливського господарства Українським товариством мисливців та рибалок, в 2007 році знизилась чисельність оленя в 3 рази, чисельність кабана в 6,5 раз, чисельність зайця русака в 3 рази.
Значить, чисельність козулі в 6,5 раз, чисельність фазана в 4,5 рази. Тому ми зразу подумали про те, щоб цю ситуацію покращити.
Відтак на території області діє 43 тисячі мисливських користувачів, які власними зусиллями розвивають, відновлюють та покращують мисливські господарства. Адже стара утимирівська система таки негативно позначилася на чисельності тварин.
У 2009 році ми прийняли програму розвитку мисливського господарства по Миколаївській області в обласній раді. І згідно цієї програми ми почали піднімати мисливське господарство, в першу чергу по підвищенню чисельності мисливських тварин в угіддях Миколаївської області. На сьогоднішній день є у нас створено вольєри для диких кабанів, вольєри для оленів. Ми утримуємо муфлони на сьогоднішній день в вольєрах з подальшим випуском в природу.
Не забарилися перші позитивні результати нововведення. На території державного лісового заказника Рацинська дача у вольєрі площею 53 гектари перебуває 88 кабанів, 31 козуля, 3 олені плямисті. Також справжніми господарями у вольєрі почуваються і ці два страуси. Для їхньої безпеки та комфорту мисливці навіть відвели окреме місце, яке огородили.
Даний вид страусів називається страуси ему. Їхня батьківщина Австралія. До нас вони попали з Київської області, нам їх подарували наші друзі з Києва, привезли нам сюди для того, щоб подивитися, як вони тут приживуться в лісі і будуть почувати себе. Значить, вони у нас знаходяться на протязі 3 років. В тому 2012 року вони нам надали приплод. Висиділи отут, от, де ми з вами знаходимося, у грудні місяці, 19 грудня вони висиділи страусятко. В той час, коли на вулиці було 14 градусів морозу і лежав сніг, вони привели, так сказати, своє потомство. Ну, ми їх забрали отсюда і викормили, так сказати, вже в домашніх умовах. Їдять вони зернові практично всі, ми їх переробляємо, так сказати, на ізмільчителі, для того, щоб зерно було бите. І годуємо їх ячменем, кукурузою, пшеницею. Крім того, вони добре пасуться і почувають себе дуже добре, що видно по їхньому стану і по їхньому пір'ячку і так далі. Вони дуже живі, бодрі, і ми надіємося, що вони в нас приживуться.
Окрім заходів, направлених на збільшення чисельності поголів'я тварин і їх охорони від браконьєрів, господарі Рацинської дачі подбали і про їхнє повноцінне харчування у зимовий період.
До зимового періоду підготовили, в складах завезене зерно. Є. Ось ви бачите на площадці Лежить кукуруза. Там далі лежить зерновідходи подсолнуха. Кормушки ви бачили, сіно заготавлюємо. Трудоучастя охотники відпрацьовують теж, сіно заготавлюють, віники заготавлюють, підкормляємо постійно. Тому що в вольєрах кабана не кормиться, на голодну загибель його тримати. Обов'язково треба підкормлювати. Особливо, коли обледеніння розвозимо кругом по посадках, розвозимо зерновідходи, зокрема, зерно розвозимо, підкормлюємо. Це в першу чергу, тому що корочка на снігу і, зокрема, фазан, він не може собі продовбати, прогребти, а його не підкормиш, теж він з голоду пропаде.
На Миколаївщині запроваджують новітні методи ведення мисливського господарства. Тому теперішнім користувачам мисливських угідь є чим похизуватися. Нещодавно на базі Врадіївського мисливсько-рибальського господарства відбулася перша виїзна оглядово-пленарна нарада всіх користувачів мисливських угідь області, на якій всі присутні обмінювалися досвідом і споглядали, яким чином робота організована у цьому мисливському господарстві. За 1,5 року діяльності тут зроблено чимало.
Крім того, ми розробили порядок проведення полювання у мисливських угіддях Врадіївського мисливського рибальського господарства. Кожен мисливець підписав його і одержав копію на руки. І тут, якщо ти порушив щось, то він сам собі підписав, вже в суд не треба йти. І ми його, відповідно, тут є міри, ну не покарання, так сказати, може позбавити на місяць, на два полювання і так далі. І вони самі за цим дивляться. І ніхто претензій не має. Дисципліна підвищується, культура полювання підвищується і так далі. Далі ми зробили такі посвідчення. Заказали їх у Києві. От напечатали. Зробили значки Врадіївське МРГ «Мисливець». Ці значки носять всі мисливці. Щоб не турбувати, не псувати нерви мисливцям. Якщо в нього є єгерська служба чи патрульна машина під'їхала, у людини є цей значок, є посвідчення, є контрольна карточка, значить людина собі полює. В кінці року він здає контрольну карточку, ми обмінюємо опять йому на це.
Продовжили оглядову частину наради у лісовому масиві із відвідування двох новозбудованих вольєрів для утримання дикого кабана та оленя плямистого. Площа одного – 22 гектари, іншого – 3 гектари. У вольєрах знаходиться відповідно 20 кабанів і 14 оленів плямистих.
І плавні тут, і ліс, от, і, можна сказати, ну, таке от поляна. От, тобто всі умови для того, щоб себе нормально тут відчував кабан. От, тому Друге, те, що все-таки тут постійно йде підкормка. Корма висипаються і ніхто не дивиться, скільки, чого, кормлять стільки, скільки з'їдають.
Підгодовуємо її, тут по всьому розкидаємо кукурудзу, зерно по всій території, тому що тут є різного віку кабан, щоб не билися, не мішали один другому. Ми їх підгодовуємо по всій території.
До цього ж за огорожею створені всі придатні умови для того, щоб тварини тут нормально себе почували. Достатня кількість кормів. Як бачимо, повна годівниця напхана сіном, дерев'яний жолоб заповнений кукурудзою, пшеницею, ячменем, а також є склади для зберігання кормів.
Ми зараз знаходимося на території вольєра по відтворенню оленя плямистого в напіввільних умовах Врадіївського мисливсько-рибальського господарства. Площа вольєра 1,4 гектара. У вольєрі знаходиться 16 голів оленя, з них 3 самця. Плануємо випускати їх у природу. Вольєр цей збудований був силами мисливців району. Дружно, згуртовано, всім колективом. Ми практично за 2 тижні збудували цей вольєр.
Друга частина наради, пленарна, проходила на базі Врадіївської держрайадміністрації.
У 2007 році управлінням було проведено аналіз ведення мисливського господарства користувачами мисливських угідь в області. Картину, яку ви сьогодні от побачите, вона є шокуючою. Тому ми бачимо, що на діаграмі в цілому по області чисельність оленя знизилась в 2,1 рази, козулі в 6,5 рази, дикого кабана в 2,7 рази, зайця русака в 2,5 рази, фазана в 4,4 рази, куріпки в 2,1 рази. Звичайно, після такого аналізу треба було приймати рішення. І вивчивши цю ситуацію, яка склалася, було прийнято рішення з метою збереження та відтворення Державного мисливського фонду на території області для покращення ведення мисливського господарства та на виконання указу Президента України від 23.05.2005 року номер 837 про невідкладні заходи у сфері збереження, відтворення, раціонального використання мисливських тварин Посилити контроль за веденням мисливського господарства та вжити заходів щодо кардинальної зміни ситуації. Цією метою було встановлено контроль за добуванням основних видів мисливських тварин, таких як заєць, русак, фазан та сіра куріпка.
Результатами такої плідної праці є підвищення чисельності основних видів мисливських тварин – кабана, зайця-русака, фазана. Так, ТОВ мисливців та рибалок Вознесенська має у своїх угіддях оптимальну кількість дичини і є найкращим мисливським господарством області. Також виконані рекомендації Держлісагентства України і побудовані вольєри для утримання мисливських тварин в ДП Вознесенське ЛГ та ДП Очаківське ЛМГ, в ПОГ Врадіївське МРГ. І чи не єдиним із найбільших досягнень мисливців є побудова фазанаріїв. Фермерське господарство «Прометей» та Березанське мисливське рибальське господарство на сьогодні є лідерами у розведенні цього виду птиці.
Для того, щоб ставало тварин і птахів більше, заходи, які ми робимо, це в нас створюються вольєри. Вольєри у нас в трьох лісництвах, де розводиться фазан і куропатка, і ми випускаємо їх в природу. Це якби таке культурне відтворення тих птахів, які б могли збільшувати у угіддях їх кількість. Ну, разом з тим, не менш вісомим є те, щоб зберегти ті, що є в природі, щоб вони природно відновлювалися і розмножувалися. Тобто це як боротьба із хижими тваринами, що в основному це єнот у нас багато, єнот, лисиця і вовк попадає. Ну, ті менше, але єнот і лисиця велику шкоду наносять. В цьому плані охота або майже круглий рік ми стараємося, щоб їх зменшувати. Тобто створюються бригади. У нас є дві бригади, які майже круглий рік, вони в присутності єгеря і займаються знищенням або уменшенням таких шкідливих тварин, як лисиця і єнот.